Привіт, друзі! Сьогодні моя тьотя Лариса мене запросила на виставку рибок. Того йдемо зі мною. Тут нас зустрічають дві рибки. Справа політеус дельгезі, а зліва сенегальський політеус. Друзі, погляньте, які тут гарні рибки. Це чорні паку. Хоча, якщо подивитися, то щось вони взагалі не чорні. Дивно, що їх так назвали. А ось ця рибка схожа на акулу. А оцей сом – це ренджер. Погляньте, який він спритний. Плаває туди-сюди. Друзі, погляньте на цю величезну рибку. Це цехлозома лабіатом. Оці маленькі рибки, напевно, її дітки. На вигляд вони різні. Але акваріум написаний однією назвою. Погляньте, які вони цікаві. Ця здоровезна рибка неймовірна. Друзі, я вам покажу дуже круту рибку. Десь вона тут заховалась. А ось я знайшов її. Це фахак. Він може надуватися, як кулька. А ось тут мешкає червонохвостий сом. Як бачите, їх декілька штук. Вони поховались. І що ж хвостики у них геть не червоні, а називаються червонохвостами. Дивні соми. Друзі, а тут я вам покажу класовезних рибок. Погляньте, як заховались псевдо простоми тигрові. Бачите, які вони класовезні? Як тигренятка. А вусика, які у них гарні. І ці біленькі рибки також. І ця. А у нас у їх не підписано.
А це Протоптерус. Написано, що це найбудівніша глибка. Погляньте, як вона язика висовує. Мені вона така страшненька. А вам? А це скат Леопольді. Погляньте на його платтячко. Дуже модний скат. А ще ж постійно танцює. Мені він дуже сподобався. Дуже довго танцював. Я був у захваті. А це агуана. Глибка з характером. Погляньте на її вуса. Друзі, кого вам нагадує ця панцирна щука? Вона танцює під пісню Майкла Джексона «Місячна хода». Смішно, правда? Молодчинка. Друзі, а це африканська щука. Ой, хтось тут заховався. А ось і щука. Ще один фахак. Він також полюбляє надуватися, як кулька. Але цей також танцівник. Танцює та танцює своїми плавничками. Молодець фахак. Давайте подивимось на тигрового окуня. Друзі, який він класний. Дуже-дуже класна рибка.
Друзі, давайте подивимось, хто тут іще є. Це маленькі голіафи. А ось тут заховався червоносмугий мастацембал. І він не один. Друзі, ще один скат. І також класень. Це скат кубинський. А оцей не танцює. Довго просив його, та марно. А ось це хлазома доу. Погляньте, яка красива. Друзі, а ви чули, що є така глибка, яка називається індійський ніж? Вона заховалась. Але моя тьотя Лариса попросила її вилізти. Уявляєте, глибка її послухалась. Але мені моторошно якось і цієї глибки. Як вампір. Друзі, а ця глибка піранія. Вона хижак. Але на вигляд дуже красива. Немов в блискітках. Але зуби у неї страшненькі. А ось це протоптер. Він також заховався, але до нас виліз. Я зміг його розгледіти. Миленький, правда ж? А тут маскується сом Крайус. Бачите, яке у нього забарвлення? Зливається із дном.
Друзі, а ця глибка мені сподобалась найбільше. Називається вона Гуамі промисловий. А я її назвав просто королева. Ну, гарнюня вона мені. А ще вона дуже-дуже величезна. І відео чого не передає. Дякую, тетя Лариса, що запросила мене на виставку глибок. Друзі, вам сподобались глибки? Мені дуже. Зичу Україні перемоги, а всім українським діткам ходити на виставку.